Сьогодні у Харкові день жалоби за загиблими. Харківський міський голова назвав ніч проти четверга найтрагічнішою за всю повномасштабну війну. Російська армія била ракетами по житлових будинках. Жертвами обстрілів стали двадцятеро людей, зокрема дванадцятирічний хлопчик, сорок дві людини поранені. Ці дані не остаточні. Під завалами досі можуть перебувати люди, тож триває пошукова операція. З нами на прямому зв'язку з Харкова наша кореспондентка Тетяна Доцяк. Таню, вітаю. Що кажуть рятувальники? Які шанси, що є живі люди під завалами?
Вітаю вас, Тетяно. Важко сказати, які шанси на порятунок людей під завалами. За даними рятувальників, під зруйнованими будівлями двох гуртожитків може перебувати ще більше десятка людей. На жаль, голоси вони не подають. Це зруйнований гуртожиток на Салтівці. За даними облвійськадміністрації, за останніми даними тут загинуло п'ятнадцять людей. Рятувальники розбирають завали, на місці працюють слідчі. Кажуть, не зупиняться, доки не знайдуть всіх до останнього.
Сьогодні на території гуртожитку під час огляду місця події було виявлено ще тіло однієї людини. На теперішній час проводиться розбір завалів, де, ймовірно, ще можуть перебувати люди. Також під час огляду місця події було виявлено уламки снаряду, що є доказом воєнних злочинів, скоєних Російською Федерацією.
Люди готуються до похорону своїх рідних, до будинку несуть квіти, вінки. Ось в цього чоловіка загинула дружина, сам дивом вцілів. Люди плачуть, кажуть, ніколи не пробачать Росію за вбивство ні в чому невинних людей.
Меня на диване подкинуло, я метра полтора летел, об стену вдарился. А и она на кухне завалила все, я ей пока не срасту, ну, оно темно все, фонари ж поразлеталось. Я до неї пока не дійшов, ну, розкидав, подимать, не подиму.
Триває розбір завалів і в гуртожитку, де мешкали працівники міськелектротрансу. Там загиблих вже п'ятеро, за даними облвійськадміністрації. А також за сьогоднішню ніч росіяни завдали п'ять ракетних ударів, зруйнували два приватні будинки, знищили один із корпусів Харківської політехніки. Загинула п'ятдесятидворічна жінка, яка працювала охоронцем в університеті. Ще одну людину поранено.
Зруйнований весь корпус політехнічного університету. Ну, ви бачите все перед собою, що створиться, що ці тварі кацапські роблять з нашої країни. Руйнація, жінка погибла від взриву.
Сьогодні у Харкові оголошено жалобу за загиблими. А більше подробиць про одну з найжахливіших ночей у Харкові за всю повномасштабну війну дивіться у наступному матеріалі. Та ніч стала найтрагічнішою для Харкова за півроку Великої війни, заявили у міській раді. Росія завдала з десяток ракетних ударів і вбила ні в чому невинних людей, зокрема дитину, поранених сорок два.
Аккуратно, на, доктора его поворачивай. Аккуратно. Забираем трупные части сейчас. Пять человек сюда на финале, живо!
Ось перші хвилини після вибуху рятувальники дістають людей з-під завалів.
Осторожно, осторожно, держим. Не бойся.
Першу ракету окупанти випустили о двадцять першій п'ятнадцять. До комендантської години залишалося сорок п'ять хвилин, тож у будинку було багато людей. Чотири десятки дорослих і малих вечеряли, готувалися до сну. І саме в цей час росіяни завдали удару. Це був «Іскандер», як хизуються самі росіяни, високоточний, а значить, навмисно влучили у триповерхівку. Людмила жила у сусідньому будинку, її відкинуло вибуховою хвилею.
Меня застало на кухне. Я готовила кушать, и окно на меня упало. У меня ящики мои кухонные на меня все попадали. Меня завалило. Меня достал муж.
Гуртожиток просто розвалився, спалахнула масштабна пожежа, майже одразу на місце прибули рятувальники.
Рятувальники одночасно з гасінням пожежі проводили пошуково-рятувальні роботи. Всього з-під завалів було врятовано четверих чоловік.
Рятувальники не припиняють пошуки вже другу добу. Під завалами ще можуть бути люди, а цифри вбитих і поранених зростають. В облвійськадміністрації повідомляють про чотирнадцять загиблих і двадцять постраждалих. У гуртожитку жили люди з порушеннями слуху та мови, пенсіонери, діти. А в Росії спершу заявили, що це українці самі себе обстріляли. Головний поліцейський області Володимир Тимошко навмисно прокоментував цю брехню російською.
Было бы больше ай кью, хотя бы больше чуть-чуть, чем у ракообразных, то тогда бы они, наверное, предположили, хотя бы предположили о том, что по маркировке на деталях ракет полиция Украины может определить и вид ракеты, и время ее изготовления.
А потім у Міноборони Російської Федерації визнали, що ракету випустили саме вони. Утім, вигадали новий фейк, що вони так званим високоточним ударом вбили кілька десятків українських військових, які начебто переховувалися в гуртожитку.
Які військові? Чтоб их дети и внуки вот в таких условиях побывали. И они сами сволочи. Військові. Где тут військові? Здесь одни бабки, он бедный пенсионер.
Нездатні на рівних битися з українськими захисниками на фронті, росіяни закидають Харків ракетами здалеку, вбиваючи мирних людей, пенсіонерів, дітей. Друга армія світу? Ні, так воюють лише боягузливі путінські посіпаки.
Бандерівською криївкою здався росіянам ще один житловий будинок у Слобідському районі Харкова. О пів на п'яту ранку окупанти знову вдарили ракетами. Цього разу С триста. Зруйновано трамвайне депо і верхні поверхи гуртожитку, де жили працівники міськелектротрансу, кондуктори, машиністи, слюсарі. Пані Яна перераховує загиблих колег.
Водитель трамвая Катя Череватенко с маленьким сыном двенадцать лет. И еще одна Ольга, дворник, она с сыном погибли. Ну, не, не найдут еще, не, знаю, нету их. Валя Барковая, она слепая, вообще слепая, она не видит. Слышали, кричали, но ее не могут найти.
Тут загиблих п'ятеро. Школяр, якого дістали з-під завалів, помер на руках батька, каже Яна. Поранених двадцять два. Тим, хто втратив житло і не має куди йти, нададуть прихисток, обіцяє міський голова. Допоможуть відновити і втрачені документи. Мета росіян, впевнений Терехов, тероризувати нескорений Харків.
Дестабилизация, сломить волю харьковчан, сломить дух харьковчан, э, посеять панику. Но абсолютно точно это не получится, потому что мы сплочены.
У Харкові оголошено жалобу. Чорний день сьогодні і в Краснограді на Харківщині. Це глибокий тил від лінії фронту понад сотня кілометрів. Тієї ж ночі його також обстріляли ракетами. Загинуло подружжя, а їхню дванадцятирічну доньку викинуло з будинку вибуховою хвилею. Вона в лікарні у важкому стані. Є ще троє поранених. Тетяна Доцяк, Ігор Тамбієв, Факти I C T V. Єдині новини.